Суддів, 12 розділ. І були скликані Єфремові люди, і перейшли на північ, та й сказали до Єфтаха: чому перейшов ти Йордан, щоб воювати з Аммоновими синами, а нас не покликав піти з собою? Ми спалимо огнем твій дім із тобою. І сказав їм Єфтах: велику боротьбу мав я та народ мій з Аммоновими синами. І кликав я вас, та ви не спасли мене з його руки. І коли я побачив, що ви не спасаєте, то поклав я душу свою на небезпеку, і перейшов Йордан до Аммонових синів. А Господь дав їх у мою руку. І чого прийшли ви до мене цього дня, щоб воювати зо мною? І зібрав Єфтах усіх гілеадських людей та й воював з Єфремом. І побили гілеадські люди Єфрема, бо ті сказали: ви Єфремові втікачі, Гілеад поміж Єфремом та поміж Манасією. І зайняв Гілеад йорданські переходи до Єфрема, і сталося, коли говорили Єфремові втікачі: нехай я перейду до гілеадські люди йому говорили: чи ти Єфремівець? Той сказав: ні. І сказали йому: скажи-но Шішболет. А той сказав: Сібболет, бо не міг вимовити так. І хапали його і різали при Йорданськім переході. І впало того часу в Єфрема 42 тисячі. І судив Єфтах Ізраїль 6 років. І помер Гілеядин Єфтах, і був похований у місті Гілеаді. А по всьому Ізраїля судив Євцах з Віфлеєму. І було в нього 30 синів, а 30 дочок він відпустив заміж назовні. І 30 дочок впровадив для синів своїх зназовні. І судив він Ізраїля 7 літ, і помер Євцан, і був похований у Віфлеємі. А по ньому Ізраїля судив Завулонівець Елон, і судив Ізраїля 10 літ. І помер Завулонівець Елон, і був похований в Айлоні у Завулоновім краю. А по ньому Ізраїля судив Авдон, син Гілеала, Пір'ятоянин. І було в нього 40 синів та 30 онуків, що їздили на 70 молодих ослах. І судив він Ізраїля 8 літ. І помер Авдон, син Гілеала, Пір'ятоянина, і був похований в Єфремовім краї на горі Амаликиянина.